Як вони тут живуть, для мене загадка. Просто загадка. Може, вони мовчать, що їм всім хірово тут, що вони полудохи всі. Не понімаю. Я не розумію вообще.
Просто, друзі, щоб ви розуміли, як тут всім на все похуй, дивіться. Вона вже померла, по-моєму, вона не дише. Всім все равно, вообще всім все равно. Вона отак нерухома вже другу годину, понял? Я підходив до медсестер, казав, може, знаєш, що сталося? Вони такі, та, типа, потім гляну, понял? Отак тут, отак. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають, як це... Всю, весь той кошмар, який думали ми, що є у нас в лікарнях, поняли, це черги, оце там бабки сваряться, хтось там комусь морду плюється і так далі. Це все така чепуха, поняли? Це все така чепуха в зрівнянні з тим, що українська медицина дає. Ремонт, там, не ремонт, поняли, по барабану. Українська медицина, заявляє, одна з найкращих в світі, і вона в усі возможні дирки просто робить майже всю європейську медицину, яку я, де я, де я бував, зрозуміло?